Всім привіт, вам Олександр, я Володя Белявський. І зараз ми з вами будемо будемо вам розказувати репортаж, матеріал.
Доброго дня, мене звати Белявський Володимир Леонідович. Я себе рахую за вченого. От сьогодні хочу розказати про одне фундаментальне теоретичне відкриття. Це як відбувається первозданний вибух. Приведу зразу простий приклад, щоб було всім доступно, а фізикам, практикам можуть собі формулу розвивати як хочуть. Наприклад, підвішати казан з водою і кинути посередині камінчик. Кола будуть поступово одні за одним утворюватися. А вдарити по тому казану, коло утворюється моментально. Так само і в такій шаленій швидкості я описати не можу при первозданному вибусі, імпульсно-гравітаційному. А потім вже, як це відбувається, то вже починається решта кухня, утворення галактик, ті газові системи, утворення планет, ну вся космічна кухня потім починає. Я назвав імпульсно-гравітаційний вибух. Ось. Це за це я вам дякую, що вислухали. А тепер ще хочу сказати пару слів, що я українець, громадянин України, і мені далеко не байдуже, тому що йде війна. Російська Федерація напала на мою батьківщину. Я закликаю все світове співтовариство от, допомогти моїй батьківщині. Хто чим може. Агітацією, пропагандою, ЗМІ, засоби масової інформації, матеріально, ось, зброєю і так далі і тому подібне. Ну, на сьогодні ще можу додати з точки зору науки, що коли Вселенна згортається, бо вона циклічна, от, що залишається? Залишається дуже розріджений вакуум, такого, якого нема зараз, і інформаційна решітка. Я передбачу, мені можу задати питання, як зберігається інформаційна решітка. А тими фундаментальними частинками, що я відкрив. За фундаментальні частинки будемо балакати з понеділка. Дякую за увагу. Завжди ваш Володимир Леонідович Белявський і мій асистент Сашко Лукінишин. Дуже вам дякую.
Підписуйтеся на канал, е, ставте лайки і дякую, що прийшли на, на- переглянули цю передачу.